Всім поціновувачам крупноплідних сортів. Отакий в мене є сорт. Ну, не один, але зараз я покажу. Сорт, яка особливість сорту, він крупноплідний, і коли він на кущові висить, він вивалюється з плюски, на землю сипеться. О, а плюска лишається на кущові. Таких в нас є. Ось такий він. У мене він під назвою. Отакий. Королевський. Отакий крупнющий горіх. Не то, що там, а он всі там, хто важив, це я тільки сьогодні його зібрав. Він вже почав сипатися, дивлюся, сипеться, а плюски висять і горіх, але дивлюсь, він з плюски. Ага. 6. 6. 6. 6. Ну, в середньому 6 грам. Тих пів грама не считаю, воно і 7 є. 5,3. 6 грам. Ну да, весь практически по 6 грам. І ще це сигналка в мене. Це все сигналка. Ну, 6-7 грам. Але ще особливість цього сорту така, що тут ядро набагато менше всихається, чим у других горіхів. О. І отака плюска в нього. О. Щоб бачили, є, ну, сорт рідкий, якби він є там десь, але так би його в широкому цьому немає. А може, він і не королевський, але крупність горіха, як там показують американці, не американці, вон яка крупність. Виповненість, одномірність. О, і вкусові качества на висоті. Це я зараз покажу. Отак. І ще один із ряду крупноплідних Хуська бомба. Такі, в мене теж це обрізані на обратний лист. Така в неї плюска. Так, щоб видно було, бо зараз називають цю хуську бомбу, є зареєстрований сорт в Україні, її вже там називають другими назвами. Отака її плюска.
О. І горішок, якби, теж сигнальний і 6,5. 6, 6, 5, 8, 6. Ну, у мене 6 грам. Кущі ще не. Короче, молоді кущі. Отакі крупноплідні. Ну і куди без трапезунда? Трапезунд в мене, правда, висох уже весь. Я його вже то 6, почти 7, 5. Ну, трапезунді ще в цьому році видно цей 5. Це сухі. 5, 6 до 7 грам. Це він вже в мене висох. Ну, ядро ламається, бо сохше вже таке жовтувате стало. Це вже сухе. Так, трапезунд. Теж один із самих крупноплідних. Показую ті, що у мене є. О, і сорт святковий. Українська селекція. Отакі крупноплідні. Вважається, ну, по зрівнянню з цими гігантами, звісно, в долю не падає, але отакий горіх. Отака у нього плюска. Поставити його, щоб видно було. І ось такий горіх. Сорт святковий. Українська селекція. Одна із крупніших. Отака плюска. Він вже виходить, він вже сипеться, він вже відриває, ну, сипеться прямо з плюсками з горіха. Це все привиті був на медвежому горісі. О. І от такий горіх. О, теж 5,9. Якщо вже так міряти. 5,7. Ну, такий вес в наших крупноплідних українських сортах. 5 грам, в общем, 5. Є і 6 грам. Ну, в середньому 5 грам сорт святковий. Отакий. Сорт Караманівський. Вже теж сухий. О, вже я його самого першого зняв. Ну, це в сухому состоянии 5. Він взагалі. Це сорта, які адаптовані для України. Де б вони не росли, вони ростуть якби в будь-яких условіях і О, давай. Тако покажемо. Сорт Караманівський, все. Сорт Караманівський. Один із крупніших горіхів, урожайний, стабільний. А що це?